Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять такі чутки, що проти Залужного відкривають, або вже відкрили, можливо, навіть ось, що, ну, ходять чутки, так, що проти Валерія Залужного якісь можуть відкрити кримінальні справи. Хоча Офіс президента заявили, що це фейкова інформація. І так, ми вже пам'ятаємо, коли ходили чутки по звільненню Валерія Залужного, головнокомандувача тодішнього, ось теж казали, що то фейки. І так, давайте будемо дивитися, наскільки це правдива інформація, чи дійсно Офіс президента. Ми так конкретно і питаємо, чи Офіс президента або сам готує, або комусь доручив якісь кримінальні справи проти Залужного. Ну, вони там щось мутять, ще й як. Угу. Поки що вони це все притримують. У них ще або недостатньо, не прийшов час, поки що ні. Поки що ні, але, мої дорогенькі, це все вже провертається. Тобто, дійсно, вони про це задумуються, але це, дивіться, тут є дві карти, які говорять про те, що вони ще або недостатньо в них інформації на нього, або він ще не зробив чогось. Розумієте, тут ідуть речі якісь, або коли, тобто, якщо, розумієте, ось так, відкриють, бачите, як я це зараз трактую, цей розклад. Якщо Залужний буде багато, наприклад, говорити, зразу вони будуть мати це вже на поготові. В разі того, що українці захочуть за нього голосувати, наприклад, або ще щось, щоб була якась заготовочка, щоб ви розуміли, щоб була якась заготовочка проти Залужного. Ось як в мене це йде. Вони це поки що збирають. Збирають цю інформацію. Тут іде збір інформації, готують її і притримують. Ще не, як сказати, не готові її задіяти. Тепер інша, зараз щось тут у нас хотіло. Угу. Бачите, дуже вузьке коло до Офісу президента. Оцим вони і займаються. Ось поки що йде накопичення, поки що йде. Остання карта вийшла у нас накопичення. Так? Тобто, коли вже буде поверх, коли вони вже, ну, іншого виходу не буде, вони тільки це мусять зробити. Ось це ця і є вузьке коло оточення, скажімо так, до президента. Тобто, да, дійсно вони готують. І дуже серйозно, щоб ви розуміли. Ось, це буде якийсь скандал. Угу, бачите, дуже серйозно. Тут чітко все йде. Це буде скандальна справа якісь. І знову випадає ось ця карта, бачите? Тобто нам готують, скажімо так, готують і не просто готують, коли лицар жезлів випадає, це швидко вони готують. Тобто вони спішуть, спішать, спішуть, в них не так багато часу. Давайте тепер подивимося, чи знає про це Залужний. Звичайно, знає. Звичайно, знає. Знає він про це. Знає він про це, але він, ну, я не бачу тут якісь дії в нього, так? Тут людина поки що рада була би, щоб його взагалі в спокої лишили. Він на це поки що, я не бачу, що звертає велику увагу. Тут людина зайнята іншими справами. Якось так. Гаразд. Тоді давайте запитаємо, якщо вони застосують свої кримінальні справи, чи зможуть вони Залужного так само запроторити за ґрати, як і Червінського? О, да. Ви знаєте, зможуть. Навіть дуже легко. Легко і просто, мої дорогенькі, на жаль. На жаль, кажу те, що бачу. Зможуть. Їх аж, ви знаєте, дідьки хапає. Але це, скажімо так, це останній варіант, це готується в разі потреби, вони це зроблять. Це жахіття. І тоді останнє запитання, чи дійсно вони застосують це? Поки що ні. Поки що ні. Але тут дуже все на поготові, щоб ви розуміли. Поки що ні. Поки що ні, але вони, розумієте, це вони його в жертву принесуть просто це, знаєте, отако, на гільйотину. Жахливо, жахливо. Реакція народу України, українців, давайте так. Реакція українців, якщо дійсно. Любі українці, а що ви зробите? От вам і відповідь. Я не бачу тут перевороту, я не бачу тут ніяких протестів.
Я бачу, що декілька військових можуть на його сторону стати, а решта в очікуванні. Знаєте, пам'ятаєте, ви сміялися колись з Заходу, що Захід, як вони, стривожені вони, глибоко занепокоєні. Оце я бачу від українців. Я не бачу іншої реакції. Невже? Да, да. Ви знаєте, пасіонарні люди загинули, а вибачте мені, нема кому. Ні, я не бачу цього. Декого підкуплять. Якщо дійсно до цього дійде, я не бачу тут реакції людей. Скоріше за все, мої дорогенькі, тут реакції великої не буде взагалі. Його спокійно можуть посадити. Просто, щоб ви це розуміли. Ні, я беру ще раз карти і дивлюся ще раз. Мені не подобається. Невже? Таке враження приспали. Знаєте, от мені слова Шевченка згадуються. Приспали. Українців приспали. Отут, знаєте, карта випадає, як би вам сказати, розхитка. Українцям потрібно розхитати, гойдалка потрібна. Українців Зеленський вже так порозхитував, що вже звикли хилітатися, гойдатися отако на качельках, отако на качельках. Вже звикли українці гойдатися. Вже реакції нема. Розумієте? Ще раз, якщо Зеленський дійсно відкриє якусь кримінальну справу проти Залужного, ми знаємо, що можна придумати будь-що. Будь-що і будь-що завгодно. У них фантазія є. І так, реакція українського народу. Ну, тут страх. Страх, ви знаєте, страх і реакція, по-перше, дивіться, ось тут чітко вже показують карти, хоча ці карти не були в попередньому розкладі тут, так? Тому ви випали абсолютно нові карти. Тому, якщо хтось мені каже, чому ви не тягнете по кожному, як сказати, я тягну інтуїтивно. Кожний таролог має право.
Дивіться, тут така катавасія. Люди зневіряться. Розумієте, дивіться, тут найстрашніші карти випали. Взяти десятку мечів, взяти смерть, взяти дев'ятку мечів. І, бачите, напруга. Напруга, ну, як би вам сказати, зараз це показує, що це буде за тягар для українців. Залякають їх до такої степені, ну, тобто бездушним ніхто не залишиться. Ось це я єдине, що я скажу. Бездушним ніхто не залишиться, і люди не втратять надію. Тут надії взагалі нема, тут люди зрозуміють, що це кінець. Якщо вони дійсно Залужного звинуватять в якійсь справі, по-перше, українці зрозуміють, це вже на Червінському видно, так, що дійсно судова система в Україні це вже потребує конкретної, як це називається, люстрації. Ось, зрозуміють, що судів вже нема. Все. До речі, знаєте, коли це може бути? Це може бути навіть коли і Конституційний суд, і вони там поміняють, там такі зараз чутки ходять. Але давайте все ще, я ще раз подивлюся реакцію українців остаточно, чи не буде ніяких заворушень, чи люди не повстануть. Ну, вибух буде. Вибух буде. Таке вже було неодноразово, але цього замало. Так, зараз я ще хочу ще декілька карт витягнути, чомусь у мене. Ви знаєте, ага, а тоді, знаєте, відбудеться. Я не бачу тут бунтів, я не бачу тут конкретно якогось такого, чогось такого, такого, такого прямо. Не бачу. От, але, дивіться, тут стануть на захист якісь впливові люди. По-перше, тут народиться, як би це сказати, наш лідер, народження нашого лідера, імператора. Ось так. Мені здається, вони просто не наважуться. Вони не наважуться, мої дорогенькі, тому карти так показують. Для українців це буде знак, що все, України більше нема. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі, що це вже тоталітарна країна і тому подібне. Але мені чомусь таке відчуття, вони не наважуться. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!